Ті, хто народжені третього, дванадцятого, двадцять першого і тридцятого числа будь-якого місяця, це взагалі люди сцени, і вони мають дарувати цьому світу красу через своє вираження, через свою креативність. У них дуже багато думок, класних ідей, і тому їм обов'язково необхідно а, про ці ідеї розповідати світу, і в цьому є найбільше грошей для людей. Саме три. Серед них дуже багато акторів, співаків, навіть комедіантів, ті, хто веселить людей, розважає, бо в них скрита сила все-таки засяяти, надихати. Так, як я зараз сьогодні сяю цю сонячну чудову погоду на Криті.